У Прилуках планують побудувати 5 нових захисних споруд. На меті будівництво сховищ для трьох шкіл, одного позашкільного навчального закладу та укриття для одного з віддалених мікрорайонів міста. Про це розповів телеканалу «Прилуки» заступник міського голови Сергій Чміль. Як говорить посадовець, з 11 прилуцьких шкіл 8 мають власні захисні споруди. Три інші, аби працювати в очній формі навчання, уклали угоди на користування сховищами інших установ.
У нашому місті нараховується 11 закладів середньої освіти. 8 із них мають свої захисні споруди. Це сюди входять одне протирадіаційне укриття, споруда подвійного призначення і найпростіше укриття. Інші три навчальні заклади використовують захисні споруди тієї чи іншої форми власності. Хто приватного підприємства використовує захисну споруду. Я, наприклад, сьомий ліцей користується захисною спорудою комунального підприємства «Міськсвітла», також Прилуцького міського будинку культури і частково використовує захисну споруду гімназії номер 5. Другий ліцей використовує споруду, користується найпростішим укриттям одного з приватних підприємств нашого міста. 14-й ліцей користується захисною спорудою, сховищем у центрі творчості дітей та юнацтва.
Школа може розпочати очне навчання лише після отримання акту дозволу щодо наявності у закладах безпечних умов до проведення освітнього процесу.
Перед початком навчального року директори готують захисні споруди. Розпорядженням міського голови створюється відповідна комісія, до складу якої входять представники ДСНС, представники поліції, представники структурних підрозділів, які обстежують дані захисні споруди, і відповідно до цього складається акт готовності. І лише після цього, якщо захисна споруда у закладі освіти відповідає всім вимогам, то заклад має право приступати до очної форми навчання.
Як говорить посадовець, на сьогодні кожне сховище облаштоване та забезпечене майже всім необхідним.
Усі наші захисні споруди в закладах освіти забезпечені генераторами, пальним для них, вогнегасниками, закуплені були аптечки. Вони забезпечені практично всім, щоб для того, щоб наші дітки могли комфортно перебувати у своїх захисних спорудах під час повітряної тривоги. Проте є укриття в наших закладах, які потребують додаткового облаштування. Серед них, наприклад, ліцей номер 6. Він взяв участь у проєкті, державному проєкті, ініційованим першою леді України. Цей проєкт передбачає закупівлю нових меблів, парт, лавок для сидіння, наприклад, комп'ютерної техніки. І саме головне – це те, що це укриття у нас, воно в ліцеї велике і матиме можливість поділу цього укриття на класи, щоб такі території зробити, щоб під час повітряної тривоги дітки мали можливість продовжити навчальний процес в самому укритті. Також цей проект передбачає можливість доступу діток з інвалідністю, безперешкодному доступу діток з інвалідністю до цього укриття.
Також така ідея, реалізувати таку ідею є у ліцеї номер 5. Також укриття має достатньо велику площу, і є таке бачення, щоб дане укриття, найпростіше укриття у ліцеї номер 5, також поділити на класи, і щоб дітки мали можливість також спокійно навчатися під час повітряної тривоги.
Для організації безпечного освітнього процесу ліцей номер 7 докладає значних зусиль. Навчальний заклад не має власного укриття, але ліцеїсти мають змогу використовувати сховище інших установ. До прикладу, частина дітей у випадку тривоги перебуває в укритті міського будинку культури. Але на сьогодні адміністрація закладу працює у напрямку залучення позабюджетних коштів на будівництво власної захисної споруди, зазначає Сергій Чміль.
Як я й говорив раніше, сьомий ліцей не має свого укриття. Але адміністрація навчального закладу пророблена колосальна робота щодо участі у міжнародному проєкті і залученню донорських коштів, щоб побудувати укриття на своїй території десь місткістю близько 500 чоловік. Ми розуміємо, що конкуренція колосально велика, і зараз багато громад приймає участь у цих проєктах, і є велика потреба у будівництві укриттів. Навіть якщо в рамках не буде можливості, нас не буде відібрано переможцями, то ми, як міська влада, будемо розглядати можливість все-таки побудувати за кошти місцевого бюджету укриття для сьомого ліцею.
А от ліцеї номер 2, 13 та 14, також дитячо-юнацька спортивна школа та жителі мікрорайону військового містечка власну захисну споруду можуть отримати вже в цьому році. Таке першочергове завдання перед собою ставить команда Прилуцької міської ради.
В цьому році планується будівництво 5 захисних споруд. Це для ліцею номер 2, ліцею номер 13, ліцею номер 14, дитячо-спортивно-юнацької школи та у військовому містечку номер 12. Для цього була проведена колосальна робота, і зараз також проводяться наради, адже ми розуміємо, що протягом 50 років взагалі у нашому місті, де по всій країні не будувалися такі захисні споруди. І те, що у листопаді місяці також був прийнятий новий ДБН, який передбачає більш такі серйозніші вимоги до цих захисних споруд, це для доступу для діток з інвалідністю. Тим більше, відповідно до нового ДБН, раніше на одну дитинку передбачалося пів квадратних метра, то зараз це від 1,5 до 2 квадратних метрів. Тому зараз проводиться колосальна робота по даному питанню, і як тільки ми завершимо обговорення, то буде винесено дане питання про будівництво захисних споруд на сесію міської ради.
Будуть виділені кошти і розпочнуться роботи по будівництву захисних споруд, маю надію, в цьому році.
А от як на сьогодні ліцеї номер 2, 7, 13, 14 та дитячо-юнацька спортивна школа організовують безпечний навчальний процес, ми вирішили переконатися наживо. У ліцеї номер 13 є власне найпростіше укриття, але воно вміщує лише 40 осіб. Заклад працює за змішаною формою навчання у 4 зміни. І, звісно, міська рада прикладає максимум зусиль, аби новий навчальний рік заклад розпочав з новим укриттям.
Виконком міської ради і міська рада виділила кошти для розробки проектно-кошторисної документації. Наскільки я знаю, вона зараз готується. Геодезичні виміри тут на території школи пройшли, місце для побудови визначено. Ну, дещо зачіпає господарські будівлі школи, але, скажімо, дорожче все ж таки безпека дітей.
До речі, слід зазначити, що питанням розробки проєктно-кошторисної документації, будівництва та утримання захисних споруд займається не управління освіти, а управління житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради. Договір на розробку проєктно-кошторисної документації вже підписаний між проєктантом та управлінням житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради. Пакет документів готують починаючи з 1 січня. У дитячо-юнацькій спортивній школі діє 5 відділень, які відвідує більше 500 дітей. Аби убезпечити вихованців, адміністрація закладу уклала угоду на використання укриття, що в приміщенні дитячої лікарні. На сьогодні на території головного спортивного закладу міста планується будівництво укриття, яке розраховане на 200 осіб.
Ми все робимо для того, щоб наше молоде покоління, ну, мало можливість мати укриття. Хочу додати від себе особисто, що з допомогою міського голови, з допомогою депутатів міської ради планується у нас на місці, на стадіоні збудувати протирадіаційне укриття на 200 чоловік.
Як вже згадували раніше, ліцей номер 7 також орендує сховище інших установ, зокрема міського будинку культури. Укриття цього закладу тепле, затишне, облаштоване всім необхідним та знаходиться неподалік від ліцею.
Оскільки ми центральна школа, в радіусі 500 метрів, що передбачено державою, у нас знаходиться 7 великих укриттів. І от із власниками деяких з цих ми заключили договори. Тому ми маємо куди водити, і в нас є укриття, які не задовольняють усіх потреб, тому що в школі все-таки 649 учнів, а на сьогодні ми можемо укрити тільки десь приблизно 400. То школа працює в дві зміни.
Укриття, в яких перебувають ліцеїсти, зручні навіть для проведення уроків, говорить Володимир Зуб.
Укриття якісні, тому що вони теплі, вони Мають усі умови для того, щоб навіть перебуваючи в цих укриттях, от там, де першокласники ходять, то там у нас два приміщення, в яких сидять діти, тобто першого А, першого Б, вони там навіть можуть проводити уроки незалежно від того, йде тривога чи не йде тривога. В іншому укритті, куди ходять учні других, четвертих і групи продовження, там є теж умови займатися, але там три зали, в яких, то чотири навіть зали, таких, в яких діти відокремлені один від одного. Тобто там тепло.
Ми одягаємося в курточки і шапки, і потім ми йдемо в укритті.
Так, і що в тому укритті ви робите далі?
Прячемося від самольотів. Тепло, там уютно, там ми учимо уроки і там правила учимо.
У Прилуцькому ліцеї номер 2 навчаються 272 діток. Заклад працює за змішаною формою навчання, використовуючи дистанційні технології. Аби забезпечити можливість очного навчання, адміністрація закладу уклала угоду з приватним підприємцем на користування укриттям.
Майже всі основні предмети ми очно викладаємо, тільки там предмети фізкультура, трудове навчання, мистецтво, вони йдуть в дистанційному форматі. Розклад складений достатньо гарно і компактно. Дві зміни, перша і друга зміна. Кількість учнів співпадає із кількістю, які можуть знаходитися в укритті. От, і укриття наше вміщує до 100 чоловік. У нас є другий вихід запасний, то ми тепер можемо вміщувати десь до 100 учнів за один раз.
Як розповідають ліцеїсти, сьогодні ранок розпочався з повітряної тривоги. Малеча майже півгодини перебувала у сховищі.
Спускаємося в укриття.
А за сьогодні ти вже встиг побувати?
Да. Там тихо, тихо, спокійно, пограти можна.
Там затишно, можна в телефоні пограти, з друзями поспілкуватись.
Не лише спілкуються з друзями, а й навчаються в укритті і учні ліцею номер 14. Під час повітряної тривоги ліцеїсти прямують до теплого, затишного, по-особливому яскраво оформленого укриття одного із закладів позашкілля.
Я кожну повітряну тривогу тут в бомбосховищі знаходжусь.
Ми читаємо вірші, розв'язуємо приклади і вивчаємо вірші, читаємо інтересні тексти.
Скажи мені, чи зручне це укриття, чи тобі тут не дуже подобається?
Мені подобається тут. Я граю з друзями своїми.
У ліцеї номер 14 на сьогодні навчається 497 учнів. Заклад не має власного укриття, тому уклав угоду з сусідньою установою.
Щоб Організувати правильно освітній процес і з передбаченням і створенням безпечного освітнього середовища і убезпечити дітей під час повітряних тривог, ми заключили договір із Центром творчості дітей та юнацтва, в якому сховище дуже гарне, ошатне, зроблений там ремонт доволі такий цивілізований, там тепло, затишно, чисто, красиво. Ось, і під час повітряних тривог діти відправляються туди.
Для того, щоб охопити навчанням всіх дітей, заклад працює за змішаною формою. Навчальний процес організували у три зміни, говорить Людмила Ященко. З нетерпінням чекають на будівництво нового сховища.
Я думаю і вірю в це, що це має відбутися, тому що вже зроблені дослідження, зроблені геопроби, відбулися ці роботи. Очікуємо, будемо сподіватися, що літо нам якби буде ознаменоване якимись певними змінами, які будуть відображатися у побудові сховища. Віримо в це.